Микола Княжицький, народний депутат України, фракція "Європейська солідарність", член комітету Верховної Ради України з питань гуманітарної політики, разом із нами. Вітаю вас.
Вітаю.
Пане Миколо, безперечно, Кабмін простою більшістю голосів буде обирати наступника Тараса Кременя. Але як у представника законодавчої влади я запитаю, кого з кандидатів ви підтримуєте?
Ну, по-перше, у нас ще немає кандидатів. Має бути три кандидата. Спочатку Кабмін висунув трьох кандидатів. Вони або не пройшли перевірку, або забрали власні заяви. Тоді одне з міністерств висунуло зараз ще одного кандидата, який звучав у ваших анонсах і в вашій розповіді. Мають ще висунути кандидатів омбудсмен, уповноважений з прав людини і Міністерство освіти, вірніше, Міністерство культури. І після цього Кабмін серед них проводить конкурс. Тобто сказати, кого я підтримую, поки що мені складно. Я буду підтримувати того, хто буде відповідати нормам закону. Ані три попередніх, які висував Кабмін або уповноважений, ані теперішній один кандидат, поки що висунений Кабінетом міністрів, не відповідають нормам закону, оскільки не мають досвіду заняття правозахисною діяльністю. Я віддаю належне тому, що зробив Тарас Кремінь на цій посаді, який фактично створив цю інституцію, запустив її роботу. Очевидно, я вважаю, що Тарас Кремінь мав би продовжувати працювати на цій посаді, але Кабмін вправі висунути якогось іншого, хто буде відповідати нормам чинного законодавства, поки що цього не відбулося.
А як взагалі оцінити його каденцію, за якими критеріями, окрім того, що є кількість скарг, які надійшли до його офісу?
Ну, це ж не тільки кількість скарг, є звіти мовного уповноваженого, де він розповідав і про запущені програми з підтримки української мови в багатьох регіонах і багато іншого. Зрештою, він створив цю інституцію, тому що інституція, щоб ці скарги опрацювати, треба, вибачте, взяти людей на роботу, подивитися на їхню юридичну обґрунтованість, співпрацювати з органами внутрішніх справ, з судами, готувати приписи. Це великий шматок роботи, там не було нікого, а зараз це робоча інституція, і це головний здобуток Тараса Кременя.
Взагалі-то задача мовного омбудсмена, ми так розуміємо, контролювати весь процес і, в принципі, заохочувати українців говорити солов'їною, говорити державною мовою.
Ні, заохочувати українців говорити солов'їною – це не завдання мовного омбудсмена.
Він як регулятор.
Він, по суті, як регулятор, а заохочувати повинні всі, тому що українці повинні говорити державною мовою, перш за все, вдома. І це не справа політиків, це справа самих українців. А якщо вже говоримо про політиків, то це справа президента, прем'єра, всіх міністрів, наших селебрітіс. Кожен з них повинен сказати: я вдома говорю українською, я не вживаю російські слова, тому що Росія хоче захищати нас під приводом того, в лапках захищати, очевидно, що ми говоримо російською мовою, а нам нібито хтось забороняє це робити. Тому ми всі маємо перейти на українську мову, і це не залежить від мовного омбудсмена, це залежить в тому числі і від політичної позиції влади. І коли влада в таких умовах висуває особу, яка просто не відповідає нормам закону, не кажучи вже про те, що працювала на каналі «Глас», там і Інше, про що говорять активісти, то це говорить про те, що влада нищить українську мову прикладом своєї бездіяльності.
Ну, зокрема, ви вже опосередковано згадали пана Завальського. Він говорить про те, що його критикують безпідставно. І якщо зараз роздивитися його програму, то він, в принципі, виступає за більш лагідну українізацію. Що не так із паном Завальським, якщо б ви розглядали його кейс?
Мені не потрібна ніяка програма. Я, як один з авторів закону, хочу, щоб виконувався закон. Пан Завальський не відповідає нормам закону. А якщо він йде на посаду, то він повинен виконувати закон і виконувати те, що повинен робити відповідно до закону мовний уповноважений з питань захисту української мови, тобто захищати українську мову. А його програма ще раз свідчить про те, що він взагалі поняття зеленого не має, про те, на яку посаду його висунули і чим він там повинен займатися, і що він навіть не читав цього закону.
Гаразд, на вашу думку, чому Тараса Кременя не подають на посаду вдруге?
Це потрібно писати в суб'єктів подання. Я думаю, що, мабуть, комусь не подобається його діяльність, бо Тарас принципово стоїть на захисті української мови, а хтось, мабуть, проти цього з вищих ешелонів влади, хтось, хто може дати вказівку Кабінету міністрів, всім міністрам. Питання ж не лише в тому, чому не подають вдруге Тараса, хоча це, очевидно, логічне і правильне запитання. Питання в тому, чому не подають сильну людину, яка є досвідченим державним менеджером для виконання цієї роботи, а весь час подають людей, які не здатні взагалі там працювати, а лише прийдуть, щоб знищити цю інституцію. В цьому проблема.
Дякую вам, дякую за те, що долучилися і прокоментували.
Дякую.
Микола Княжицький, народний депутат України, фракція "Європейська Солідарність", член комітету Верховної Ради України з питань гуманітарної політики. Говорили ми про долю мовного омбудсмена. 8 липня замість Тараса Кременя має з'явитися нова кандидатура. Як ми бачимо, поки що кандидатуру самого Тараса Кременя не подавав Кабмін.